Що я у бабусі Оксанки є така курочка з ключиком. І вона запихається, крутить, крутить, і вона так робить. Своїм носом таким.
Ага. Ага, тобі це подобається?
Да. І сміюся.
Ага. І ти смієшся тоді, так?
Да.
Угу. А в тебе ж тут теж була курочка така жовтенька, яка несла яєчка, такі цукерки. Пам'ятаєш?
А!
Ну, пам'ятаєш, така жовта курочка в тебе була, що несла цукерки? Ну, ти як на неї натискав, то вона цукерки давала. Ну, такі круглі.
Я помню, тільки вона в нас є.
Ну.
Я знаю, тільки
То не така сама, як бабусі Оксанки?
не така.
Не така? А яка тобі більше подобається?
Ну, там ця.
Яка?
От таким, ну, золотим дзьобиком.
З жовтим дзьобиком, да?
Да.
Та, що бабусі Оксанки, я так зрозуміла, да?
Да.
Ну, добре, добре. А що тобі ще цікаво в Україні? Що ти ще?
Цікаво в Україні, що була зима.
І що?
І я катався.
На чому?
Бо так на лижах я не катався, я катався на санках.
На санках?
Да.
Ну, а на лижах ти що, вмієш їздити?
А ні, а вони великі продаються.
Лижі тільки великі, да? А ти?
А я ще трохи маленький, ось такий. Ось такий.
Ага, ось такі. Ще маленькі. Угу. Ну добре, ну і що ти добре? Ну і що ти залишиш Канаду, так? А ти не будеш жаліти, що ти залишив тут твій садочок, місіс Картер Едвардс, місіс Ді, твоїх діток в садочку.
Да.
Ти не будеш жаліти за ними?
Я не знаю вообще-то це. І робити в Україні все добре на моєму комп'ютері.
То при чому тут комп'ютер? То ти подумай, подумай, що ти більше хочеш, бути в Україні чи бути в Канаді? Подумай. Комп'ютер тут ні до чого, і в Канаді є комп'ютер.
А чого?
І в Канаді є, і в Україні є комп'ютер, не в комп'ютері справа. Подумай, подумай, що ти хочеш більше.
Я хочу взяти цей стіл.
Стільчик цей взяти, так?
Да.
Ну, візьмемо тобі цей стільчик, обов'язково візьмемо. І ковричок.
Добре, в Україну тільки.
Ну так.
Можна мені вже піти в Україну?
Куди? Поїдемо, зайчик, поїдемо.
Коли?
Коли ми поїдемо? Ну, от наступного місяця і, напевно, поїдемо.
Ай, чого?
Ще чого?
Чого їхати в Україну?
Ну ти ж кажеш, що ти хочеш їхати. Так.
Ну, тільки я люблю їсти обід, потім їхати в аеропорт, купити сок з булочкою і сісти на стіл і допити сок, доїсти булочку і їхати автобусом, який довезе до аеропорту, довезе, і ми полетимо на самольоті.
До літака. Я зрозуміла, добре. Ну, тобто ти впевнений, що ти хочеш поїхати в Україну, і ти не будеш жаліти за Канадою, і тобі буде в Україні добре. Ти так впевнений?
Я знаю тільки.
Ну, впевнений чи ні? Ти не кажеш, що ти мені не відповів.
Я взагалі-то знаю, тільки мені так добре буде в Україні.
Ти вважаєш, тобі добре буде, так?
Да.
То ти вирішив, так?
Да.
Ти вирішив?
Угу. Да.
Вирішив, що ми їдемо в Україну і не залишаємося в Канаді.
Що?
Вирішив ти? Вирішив ти, що ми їдемо в Україну і не залишаємося в Канаді? Ти таке вирішив? Бо якщо ми поїдемо, ми вже сюди не повернемося.
Вирішив. Я взагалі-то не знаю. Ока мене не нравляться. Я люблю мої зелені ока.
Твої зелені що?
Я люблю зелені ока поміняти, а мої ока чорні.
Ока?
Ока.
А, очі?
Да, вони чорні, я хочу їх поміняти на зелені. Зелені очі лучше.
А ну покажи, які в тебе очі. Ну, то гарні в тебе? В тебе не чорні, а карі очі.
Я знаю, тільки вони не знаю.
Класні очі в тебе вообще. Я так люблю твої очі, вони такі красиві, прекрасиві.
Я знаю, тільки зелені лучше.
А де ти бачив зелені очі? Де ти таке бачив? Таких ні в кого нема зелених очей.
Чого?
А які зелені? Якого кольору то зелені мають бути? Я таких не бачила.
Мені прическу треба поміняти.
Тобі прическу треба поміняти?
Да.
Ну що, тобі не подобається твоя прическа?
Ні, а?
А яку ти хочеш?
Вообще-то, ну, вообще-то, я не знаю, яку. Мені треба купити Вообще-то нову прическу, тільки зелену.
Ще й прическу зелену, так? Пофарбувати тобі волосся в зелений колір чи що?
Я все я не знаю.
А мені здається, що ти навпаки дуже гарний, що очі твої карі дуже гарні, і прическа в тебе теж гарна.
А в кого не таке волосся, яке зелене? В мене чорне.
В тебе не чорне, в тебе воно якесь коричневе твоє волосся.
Я не знаю. Мені треба робити так, щоб поміняти.
Це що, тобі більше подобається, коли воно таке пом'яте, чи що?
Да?
На, то ти в нас хто? Рокер чи що?
Я не знаю, я міняти прически хочу, якщо виросту.
Ага, ну коли виростеш, да? А зараз тобі може бути така прическа, подобається, да?
Да, тільки мені потрібно літати дуже довго.
Ну. Що значить літати дуже довго?
Що значить?
Угу.
Це до України добратися треба. Дуже довго літати.
А ти витримаєш, як ми будемо летіти дуже довго? Тобі не буде важко?
Я не знаю, тільки треба пристібнутися. Я буду сміятися.
Так?
Да? І там будуть нам давати їжу. Я буду спати, а ти мене будити.